Праці всього світу проводять День боротьби за гідну працю. І ми проводимо цю акцію сьогодні під зонтиком Міжнародної конфедерації профспілок, яка об'єднує сто сімдесят дев'ять мільйонів членів профспілок всього світу, всіх галузей і всіх країн. Ми сьогодні проводимо цю акцію разом з глобальними профспілками всього світу. І тому сьогодні робітники, селяни, всі люди найманої праці виставляють свої вимоги. А наші вимоги в Україні наступні: проіндексувати заробітну плату і інші соціальні виплати, проіндексувати пенсію, впорядкувати комунальні платежі, привести їх до відповідності купівельної спроможності громадян. Ми ставимо чітко вимоги створювати нові робочі місця, припинити ганебну практику скорочення робочих місць, вивільнення робочих місць. Ми ставимо це питання, щоб в всіх галузях була впорядкована система своєчасної виплати заробітної плати і погашення тих боргів, які вже виникли, і вони складають більше двох мільярдів гривень. Ми ставимо питання перед Верховною Радою прийняти закони. Вони торкаються ціни на газ, вони торкаються ціни на електроенергію, послуг на зв'язок, на перевезення. Вони також торкаються розміру комунальних платежів. І сьогодні в Україні вийшли сюди до парламенту, до міністерств, до Кабінету міністрів представники Федерації профспілок України, представники Конфедерації вільних профспілок України, інших профспілкових об'єднань, які представляють і міліціонерів, податковців, Академію наук, освітян, всіх-всіх, хто стурбований тією ситуацією, яка склалася в Україні. Ми вважаємо, що дуже важливо сьогодні, в день засідання Кабінету міністрів, висунути наші вимоги прем'єр-міністру. Ми їх підготували і чекаємо представника від Кабінету міністрів, щоб вручити наші вимоги.